60 діб тримання під вартою. Такий запобіжний захід 9 липня 2025 року обрав Корольовський районний суд Житомира ще одному підозрюваному у причетності до вибухів у Березині. Запобіжний захід обирали вантажнику підприємства, на якому стався вибух. Прокурор Ігор Цьомик у коментарі Суспільному сказав, що рішенням суду задоволений. Олександр Крига, адвокат підозрюваного, не погоджується з обраним запобіжним заходом.
Ви ж чули, що людина ні при чому, як говориться, ні при ділах. Його арештовують. Двоє дітей маленьких. Це свавілля якесь.
Чи будете подавати апеляцію?
Будемо так.
О 16-й годині в Корольовському районному суді мало відбутися ще одне судове засідання щодо обрання запобіжного заходу четвертому із п'ятьох фігурантів справи. Судове засідання перенесли на 10 липня 2025 року, оскільки підозрюваний і його адвокат не з'явилися у зазначений час. Нагадаємо, 8 липня у Корольовському райсуді Житомира обирали запобіжні заходи двом із п'яти підозрюваних у причетності до вибухів у селі Березина 2 липня, керівнику та працівнику підприємства, де стався вибух. Керівнику суд призначив 60 діб цілодобового домашнього арешту, а працівнику – 60 діб тримання під вартою. Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.